Доброго здоров'я всім.
Доброго здоров'я. Де ми зараз знаходимося? Куди ми потрапили?
Це є острів нашого побратима фірма, де ми привезли очередну чергову машину волонтерської допомоги за кордону. Це були такий Володимир з Варшави, який нам допоміг, і 13 осіб. Тобто це були три діаспори і далі 10 чоловік, це меценати, які нам допомогли привезти, придбати такі возики. Я покажу. Чоловік дав нам машину таку, щоб ми тут все зробили, привезли.
Доброго здоров'я, хлопці.
Так, такі возики отримали. Вирішили питання перетину кордону і зараз Червоноградську самооборону буде розвантажувати.
Тобто ви тут складуєте, а потім ще розвозите.
Так, поки що зараз складуємо, отримаємо, заповнимо декларацію дамо тим людям. То ті мішки треба буде назад забрати. Так. Отримали таку допомогу і будемо роздавати людям і на госпіталя, там, де є потреба, в лікарні, госпіталя, де люди потребують таких речей, возиків інвалідних.
Що треба для того, щоб отримати, наприклад, чи милиці, чи візок?
Процедура дуже проста, тут нам куди простіше. Треба мати при собі паспорт, особа, яка буде це отримувати, для кого, там, можливо, інвалідну цю, щоб ми могли записати контактну особу, і коли буде якась перевірка, щоб можна було відзвітувати, що от ми передали людині безкоштовно ту чи іншу річ, яка потребує в цьому.
Тобто до вас можна, до громадського формування «Самооборона» звертатися за телефоном.
Так.
Може, скажете телефон і контактний?
Так, 066 352 98 18. 066 352 98 18. Телефон або до Андрія, тут до наших побратимів можна буде звертатися, бо він кожен день тут є, і ми тоді зможемо так видавати. Ми собі записуємо, ведемо зошит, кому що будемо передавати, на лікарню будемо передавати, в госпіталь будемо передавати, бо тут такі речі, вон як оцей для миття тіла, там є ще станок для того, щоб вчитися ходити. Ось <clears throat> милиці, люди зверталися, у нас не було, то ми за два рази мусили везти, бо нам зараз не хватало місця в машині.
Що ви скажете за Соснівську лікарню? Чи ви туди навідуєтеся до побратимів або до поранених хлопців, які потребують допомоги, протезів, і які у вас взагалі, можливо, план в подальшому допомоги з таким хлопцям, які потребують?
Так, ми акцентуємо увагу на Соснівській, якби, лікарні відновленого типу, бо це наш побратим Юрко, ми з ним.
Реанімували ту лікарню, та яку хотіли закрити, але з такими потугами вона зараз працює, приймає побратимів, калік різних, де немає кінцівок, на реабілітацію. Ну і ми нею якби опікуємося. Це практично за них, для них ми оце і привезли, бо люди різні. Ми не акцентуємо там військові, якщо їм таке не потрібні речі, буває, що то ми віддаємо вже населенню те, що тут є на нас на районі Шептицькому. Та. І люди хай звертаються. Хай звертаються. Є одежа ще, то також навантаження нам додавали. Фактично ми акцентували увагу на таких ось аксесуарах медичних, що у нас воно коштує немалих коштів, грошей. Нам це віддали за подяки, за такі аксесуари, як військові атрибутики. Ось, і їм подарунки передали за таку роботу, бо це дуже коштовно.
Чи у вас є якісь витратні моменти, які ви витрачаєте? Ну, може, на пальне, можливо, на якісь там перевезення водіям?
Є, так. Нам оця волонтерка коштувала, зараз докладно порахую, це 8200 гривень нам передала церква Святого Йосафата Марія Михайлівна, отець, якби, Низькогуз допоміг нам в такому плані.
Тобто ці кошти фактично пішли на пальне, які...
Це бюджетні кошти, та ми гривні перевели в злоті, в банку взяли чек, потім ті злоті передали нашому побратиму, який вже чекав у Варшаві на ті гроші, автобус передав. Він поїхав в Лодзь за тими обладнаннями. В Лодзі вони
Треба ремонтувати.
Заправили машину, бо машину нам дав поляк, крафтер, який зараз спринтер оцей не могло все влізти. Ось. І <clears throat> коли ми ті речі вже якби отримали фотографію, дуже трудно було знайти машину, яка би могла виїхати за кордон. Це дуже трудно було, але согласився такий Степан Поняк, який довірив нам машину, і ми йому організували виїзд за кордон. Його. <clears throat> І наших ще два побратима поїхали туди, щоб оце все перегруз зробити. Машина привезла безпосередньо до кордону, бо не могла сюди виїхати. Також цей поляк, він дуже лояльний був.
Ті ящики тут лишати?
Я ящики ми в штаб веземо. Лояльний був, тому що він машину ще не поставив на номера стабільно, щоб можна машина була рухатися, бо він сам перевізник. І машина була на тимчасових номерах, то Тарас у нас такий є, ми його називаємо Легінь. Тарас вирішив це питання, що дали йому ту машину, він підвіз під кордон, а вже пізніше ми 3 дня вирішували питання доставки вже в Україну. Слава Богу, що на митниці проблем не було, тому що Тому що митники нас знають, водій, який їхав, каже, навіть здивувався, каже, довго навіть не тримали, бо побачили, що це для військових, що це є волонтерська допомога. Перевірили. В буквальному смислі 15 хвилин пройшли всю митну перевірку і поїхали. Ось.
Ще хотів в подальшому, які у вас ще, можливо, є маленькі або великі глобальні плани, які би ви хотіли реалізувати спільно, можливо, ще з іншими людьми, що б у вас є в перспективі побажання, що би ви хотіли реалізувати? Що би...
План є на предмет протезування, я ще, ну, не хочу далеко так забігати, бо ніби йдуться перемовини з польською стороною, щоб наших побратимів возити в Польщу на протезування. Дітей, жінок, які не мають кінцівок, вони реабілітують безкоштовно, безкоштовно вони їх якби протезують. Це є така в них програма, вони згідно тої програми вже з 17 лютого по 27 будуть приймати українських інвалідів, які без кінцівок, і встановлювати біоніку.
Тобто особливості оформлення, звертатися знову до вас.
Ну, ми...
Бажано мати закордонний переїзний документ.
В тому моменті ми будемо вже таку... Прошу? Важкі машини, так, ми привеземо, тут треба буде ще збирати. То воно поки в процесі. Я не хочу дуже сильно, ну, розголошувати то, тому що воно попередні домовленості вже були з польською стороною, була в нас конференція. Була конференція, і ми, якби, ну, воно в процесі розробки, та подія. І я думаю, що буду наполягати на тому, щоб у нас все зрослося, як кажуть, щоб у нас вийшло якраз отаке протезування. Якщо у нас все вийде, то, ну, ніби ще не до кінця це я знаю, але є така, якби, інформація, що міністерство, є такий ж цей, ветеранів війни, спілка. Так, спілка ветеранів війни, вони їм виділяють кошти на протезування і суми нормальні. Я так думаю, що оцей процес треба якраз врегулювати. Воно так на початках ніби було домовленість з поляками, але зараз чекаємо від них відповіді. Якщо воно все у нас вийде, тоді вже будемо возити людей, наших побратимів на протезування.
Чи в загальному якесь додаткове приміщення окремо для реабілітації вам би
Приміщення, звісно ж, би пасувало, але ми ще, ну, не хочемо знову ж таки бігти вперед з тими приміщеннями, бо це теж немало.
Можливо, хтось має з точки зору підприємців, які мають облаштоване приміщення, могли би запропонувати вам допомогу, посприяти. Чи би ви могли розглянути пропозиції від інших людей, які, можливо...
зараз, Так, ну, як ми працюємо? Ну, якщо у нас все вийде, то і будемо йти до міського голови, будемо про ті речі з ним говорити, тому що, знову ж таки, це не є особисто для Туркану, особисто для самооборони. Це ми робимо.
Для наших людей, для наших побратимів, які втратили кінцівки на російсько-українській війні. І так я такого листа написав в центр протезування в Жешові. Це один найкращий центр, і вони ніби погодилися, розглянули на мою пропозицію, віддзвонили мені, сконтактували з особою, <clears throat> яка буде з нами мати справу, тобто представник тої фірми, того центру. Ну, і чекаю зараз від них телефону, ми так на час від часу я їм назвонюю, вони мені відповідають, мають бути якісь позитивні рішення. Бо вони хотіли в Україні відкривати такий центр. Не знаю, чи відкрили, чи, напевно, що ще ні, бо я спілкувався з ними, ну, мали таку, якби, намір такий. А чи реалізували, чи не реалізували, я не знаю, бо у нас зараз була оця волонтерка, трохи зайняла багато часу, ресурсу, багато, як мені кажуть, ну, власних коштів пішло, цього ніхто не знає, власна заправка, бо свої кишені заправляв практично, бо то по мірі.
Чи можна вас донатити на господарську діяльність громадського формування «Самооборона»?
Та можна, Можна, що не можна, але...
Щоб ви, наприклад, могли, наприклад, забезпечити водіїв пальним, заплатити за якісь мінімальні свої господарські справи, щоб вирівняти і могли далі йти і допомагати іншим.
Звісна річ, тому якраз і полягає, що на такі якраз такі дрібниці і не вистачає тих коштів. А зборів таких, якби як ми колись робили, вже зборів тих нема. Ми ще й дрони випускаємо, але у нас все зараз впирається в електроенергію. Дуже велика видаткова частина — це електроенергія. Ось, але так ми вже, кажу, відійшли від теми, бо зараз нам перше за все треба буде оформити ту волонтерську допомогу. Треба, знову ж таки, буде подати подяки тим меценатам, які нам дуже багато дали таких речей, що, ну, просто люди за то великі шалені гроші платять. І вже питали, скільки то коштує. То я кажу, що це нічого не буде коштувати <coughs> для тих людей, які будуть звертатися. Практично, ну, хоча нам воно пішло таким, ну, напевно, так має бути, що мусимо одне другого підтягувати, мусимо одне другому допомагати, ну, ми українці.
Може, ми підемо ще до хлопців, ви хлопців представите? Трохи, хто, що і як.
Так, хлопці.
Йдемте. Може, ми їх застанемо. Може, хтось ще скаже якісь слова.
Так, прошу сюди до виходу, ми зараз там побачимося. Я машину підганяю. Так, отут ми вже на виході. Це пан господар.
Вітання, вітання. Представтеся, як вас звати?
Звати мене Андрій.
Розкажіть про свою діяльність, коротко про себе, як ви познайомилися з громадським формуванням «Самооборона», скільки років співпрацюєте і якусь історію, чому ви допомагаєте їм і чому у вас серце болить. Щось в загальному скажіть від себе.
Скажу, можна?
Дивіться, я займаюся, я ФОП, займаюся дерев'яними виробами. Це наш пес. Сидіти.
А як звати?
Сидіти. Рені, сидіти сюди. Рені, сидіти. Привітайся. Голос. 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 Молодець.
Займаюся столярними виробами. Після повномасштабного вторгнення почали використовувати свої приміщення, свої можливості в цілях допомоги ЗСУ. Переобладнуємо автомобілі, ну, радянського автопрому поки що, деколи попадаються нам і такі во експонати, які ми теж переобладнуємо під евак. А в загальному, ну, робимо, що можемо, то допомагаємо. Маємо трохи можливості, зварювальні роботи, токарні роботи і так працюємо. Познайомився я з самообороною, напевно, давно, бо з Василем Петровичем ми вже знайомі, ну, можливо, років 10, 20, напевно, може і більше.
Дуже давно.
Так, бо ми так пересікалися по майстерності, там він майстер по машинах хороший, я...
<clears throat> Ми почали використовувати, як ви знаєте, є таке, як столярня Андрія. Ось. Ну, Андрій <coughs> столяр, сварщик і токар, <coughs> звернувся до нього з допомогою. Ну і почалася така у нас робота спільна.
Співпраця.
Співпраця. Та ми загнали більше як 120 машин з Європи, перевезли, але щораз то тяжче і тяжче стало. Ну і Андрій кинув клич <coughs> на переобладнання, ну і почалася робота така.
В загальному, які проблемні місця в машинах? В загальному, що треба зробити, щоб машина їхала, і в основному ж...
Ну, машина...
Я розумію, що все важливе, і колесо важливе, але скажіть, що ви...
Автомобілі надає нам безкоштовно люди, нам віддають їх безкоштовно. Це радянський автопром, у нас є і Запорожець, і є і Волга, і Москвичі, і Жигулі. Люди надають нам безкоштовно. Ремонтуємо так само за донати. Люди нам скидають гроші, дехто приносить. Навіть є такі випадки, що діти на колядовані гроші приносять сюди. Це саме тяжче в нашій роботі, це брати в дітей гроші. А обладнання різні. Перебираємо ходову, перебираємо двигуни, перебираємо коробки передач. Ми повністю машину перебираємо, її підсилюємо, переварюємо, що де треба, замінюємо. Ну, не міняємо, не шпаклюємо, але переобладнуємо так, щоб вона була функціональна.
Тобто ви розумієте, що діти, приносячи кошти, вони вас мотивують до праці, ви вкладаєте свою працю і запускаєте цей транспорт, який може хлопцям дати, як би сказати, допомогу на передовій, і ви як то й тримаєте зв'язок між громадою нашою і хлопцями, які є на передовій.
Так, ми як посередники.
І ви не здаєтеся, бо виходить так, що діти приходять і аж гроші приносять, і ви розумієте, що треба Робити щось, щоб допомогти хлопцям, правильно?
Так, так, саме так, саме так.
І серце болить, і стукає, і ви далі своїми руками продовжуєте ремонтувати ті желізні коні, як то сказати правильно.
Коні.
В загальному.
Всі гроші йдуть 100%, які нам люди дають, всі 100% грошей йдуть на запчастини, на переобладнання, на, ну, там, паливо до тих машин. Ми собі за це нічого не беремо, нічого не залишаємо.
Чи в когось, якщо в когось з людей є, як то сказати,
Добра воля.
в гаражі десь, чи десь, може, на подвір'ї, чи десь, ну, в нас багато, можливо, є і не знають, кому віддати. Чи можна до вас звернутися і номер телефона ваш особистий, щоб могли передзвонити і запропонувати свою допомогу конкретно по желізним коням, як то говориться?
Так, звичайно, до нас можна звертатися, ми працюємо командою, ще є такий побратим Михайло, ми разом працюємо з ним. Не вистачає рук, якщо чесно. Не вистачає запчастин.
Чи можна до вас долучитися і
Якщо хтось має бажання навчитися віртуозно болгаркою працювати, ми можемо навчити. Ключ від 10 і на 12 розрізняти. Так що, якщо хтось має бажання щось допомагати, може приходити. Може, є майстри, які вже тут все вміють, то ну, це так.
чи у вас є, хто живе зараз в Червонограді і до вас приїжджають?
Так, приїжджають.
Чи можуть когось брати, наприклад, є хлопці молоді, там якісь, які навчаються там або закінчили, наприклад, 55-те училище наше, могли би долучати.
Автомеханіки, звичайно, якщо хтось. Звичайно, якщо хочуть навчитися механіки, тут можна навчитися дуже багато, тому що тут ніхто за то сварити не буде, навіть якщо хтось поламає, ми то все все одно виправимо, і воно все буде працювати.
Бо метал має здатність гнутися і виправлятись.
Так, гнутися, виправлятися, тут є біля чого розбирати, збирати.
То
І хтось, може, має запчастини по гаражах, також є, що «Жигулі» вже, «Москвичі» люди вже не використовують, а запчастини лишилися, можливо, якийсь інструмент специфічний для «Жигуля», для «Москвича», то теж можуть нам віддати, якщо їм не потрібно.
продиктуйте, будь ласка, номер телефону свій, якщо.
067 7372 543.
Добре.
Столярня Андрія.
Майстерня Андрія. Все, я думаю, що це відео набере переглядів, і люди долучаться, ми ще підв'яжемо. Дякую вам, слава Україні, щоб у вас розвивалося і щоб у вас тут було тепло, навіть не лихе.
Разом до перемоги! Героям слава! Дякую вам. Ви можете ще зняти ті машини наші, які ми вже поробили,
А ну йдемо тим сходимо якраз, подивимося.
які вже чекають на відправку.
Тобто господарство тримати в добрих, як то сказати, треба теж мати сили і здоров'я.
Сили і здоров'я треба. Ось такий от москвич вже стоїть, вже готовий до бою повністю. Оцей Жигулик стоїть, вже готовий до бою.
Тобто ви вже робите міні-пікапи.
Міні-пікапи, ними війну не виграєш, але якогось продукта чи якоїсь води довести буде. Навіть якщо вона хоча б один день відслужить, це я рахую, що це варто то робити.
Це варто, це для транспортування, забезпечення оперативного, і в загальному воно може дати і.
Ось ця машина, вона вже йде як цивільна, також йде для. Вона вже побувала, до речі, вона приїхала до нас з Запоріжжя вже. Вона була вже на Запоріжжі два рази. Знову приїхала, хлопці поміняли локацію, сказали, що їм зараз наразі такої машини вже не треба, дайте комусь іншому, кому треба. Якщо комусь треба такі машини, звертайтеся безкоштовно.
Тобто хлопці з передової за запитом можуть звертатися і до самооборони або до вас, щоб, ну, звичайно, якщо будуть занадто запитів, то треба, щоб люди інші давали фідбек, щоб ви встигали.
Так. Ми передаємо їх безкоштовно. Так. Що в наших силах, це ми робимо. Ця машина, до речі, ми вже відправили наших переобладнаних машин, поїхало вже 12. Всі поїхали своїм ходом машини. Ця машина два рази була вже два рази верталася з Запоріжжя і приїхала знову.
Тобто вона комусь допомагала, а люди потім назад військові повертали для того, щоб не передати наступне.
Так.
Добре, гарного вам хорошого дня.
Дякую.
Поскоріше нам перемоги.
Навзаєм.
І я думаю, що незважаючи на ті всі перипетії політичні, зараз ми мусимо вистояти і допомогти і далі продовжувати нашим хлопцям.
Саме так. Саме так.
Слава Україні!
Героям слава!